Проєкт МУР – це творче об'єднання, яке розповідає про українську літературу у сучасному форматі. Поети і прозаїки минулого ніби оживають. Серед них Хвильовий, Курбас, Сосюра, Тичина, Стус, Симоненко та Багряний. Спочатку це були вірші під музику, потім додалась картинка, а згодом з'явилася ціла вистава. До проєкту долучилися Сергій Жадан, Євген Янович та Олена Кравець. Головний меседж МУРу – перемогти імперію зла та популяризувати українську культуру. Подивитися роботи проєкту можна за посиланням в описі. Вітаю, це «Одеське життя». Мене звати Діана Федотова. Сьогодні спілкуємося з Марією О'Райлі. Це представниця та учасниця проєкту МУР. Марія, дуже рада, що ви долучилися до нас, і хочу, щоб ви від першого обличчя розказали нам трохи більше про проєкт і про його основний меседж.
Ми проєкт МУР. Ми вже 2 роки існуємо в різних форматах з точки зору того, що ми створюємо, бо ми випускали і музичні альбоми на початку лише на вірші класиків, ми знімали освітні відео і монтували їх. Зараз ми активно працюємо над нашим мюзиклом «Ти-Романтика», і в нас дуже скоро починається тур всією Україною.
В вашому проєкті ви оживляєте, по суті, тих письменників, ви робите їм там соціальні якісь сторінки. Це дуже класний формат. Як до нього дійшли?
Ми завжди в МУРі говоримо про те, що всі ті книжки, які у вас так давно стояли на полицях і ви їх не читали, діставайте з полиць, стряхуйте ту пилюку і розумійте, що ті, хто їх писали, були такі самі, як ви. Їх турбували такі самі питання. В них теж були дебати з приводу мови, самоідентичності, усвідомлення якихось турбот українських питань. Тобто вони багато в чому нас розуміють, а ми розуміємо їх. Якщо казати, чому формат саме такий, то це почалося ще з самого-самого початку, коли Саша з Колею прийшли до Віті на студію, і вони вирішили просто спробувати почитати вірші під музику, бо Сашко завжди робив це на вулицях. Він завжди читав вірші, але і робив це під музику. І вони вирішили з рахунок того, що у Віті була своя студія, записати якийсь вірш. Якщо я не помиляюсь, в той час Саша написав свою композицію «Абзольвоте», і, відповідно, вони з нею її клали на музику, а потім зрозуміли, що А що якщо вірші наших класиків Шевченка, Франка, Українки покласти на музику? І, звісно, Саша просто, незважаючи на те, що він дуже сильний задрот, він любить цікавий формат. Йому треба захопити, йому треба тримати вашу увагу повністю. Я це роблю в монтажі, і я над цим дуже багато працюю. Він це робить зі словом, з виступами і так далі. І, відповідно, вони не хотіли подавати наших поетів, як то кажуть, робити їх забронзовілими і залишати їх з пилом на полицях. Я створюю освітні відео сама, графіку, ілюстрації якісь, візуал, я вишукую фільм, я залучаю друзів для обговорення. Типу, я можу прийти з листочками і кажу, так, в мене є така фраза, як це показати? Допоможіть.
Павло Чубинський не був божевільним і вже точно не був нудним ностальгуючим дідуганом. Просто він був хлопоманом, другом Тараса Шевченка, а ще головним панком української етнографії.
Справжня сила народу полягає в його прагненні до свободи. Свобода – це все.
Писала людина, яку тричі, тричі репресовувала російська влада і яка тричі знову кидала їй виклик.
Коли ми в лютому випустили альбом, ми взагалі не очікували, що його почують так багато людей. Більше того, ми не планували його ставити на сцені на таку кількість глядачів. Коли альбом набрав обертів і популярності певної, з нами познайомився Антон Азізбекян. Він став в результаті нашим продюсером. І саме він сказав: робіть Жовтневий, ви впораєтесь, я в вас вірю 100%. Ми сказали, Жовтневий, звісно, дуже сильно і дуже цінно, бо в підвалах Жовтневого були допити, розстріли і так далі. Але наважитись ми перший час не могли і повірити не могли. А потім, коли ми оголосили, що ми створюємо ми будемо в Жовтневому, у нас відбувається sold-out всіх квитків, а там їх 2000 за 15 годин. Ми оголошуємо <laughs> другий Жовтневий, бо люди продовжують писати. Ми теж маємо sold-out менше, ніж за 24 години. І ми вирішуємо, що треба готуватися і їхати в тур всією Україною. А далі люди вже підтримали. Ті, хто приходив, були в захваті, знімали, публікували мільйон сторіс, коментарів.
Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч літа, там, де музики навіки,
Там, де зло нас не знайде, там, де ратушний Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Савенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де голоду нема і загризаність окопів.
У нас є дуже яскравий Михайль Семенко в костюмі від Лесі Патоки в рожевій шубі, який точно привертає увагу, і інші актори, герої, персонажі, які також виразно існують на сцені, чого вартий сам балет, який це постановка Інни Матюшиної. Той рівень, який вони дають в нашій виставі, те, як вони рухаються і так далі, мене заворожує досі, хоча вже пройшло півроку, як я постійно їх бачу і дивлюсь.
Нкомих, Нкомих, Ко. Михайль Семенко.
Можете розказати трошки як анонс для тих, хто це не бачив і хто ще не уявляє, про що це і як це відбувається? Тому що у багатьох ставлення до мюзиклу таке собі, але це сучасний формат. Розкажіть, як це у вас буде відбуватися.
Нам кажуть після наших вистав завжди, що все настільки захоплює твій погляд, торкає душу просто до мурах, тебе розриває від емоцій, від нових усвідомлень, від того, як ти маєш змогу в такий вечір доторкнутися до нашої історії, що ти просто не маєш часу взяти телефон, підняти і записати сторіс, бо ти знаєш, що ти щось пропустиш. І люди ходять декілька разів. Бо в нас актори, в нас балет, в нас неймовірно великі і гарні декорації і так далі. Це той вечір, в який ти можеш отримати всі емоції. Від щирого сміху до дуже великого болю і гіркоти. І це історія про письменників розстріляного відродження. Це конкретний період, конкретні постаті, про яких ми всі чули, але ми майже ніколи не знали.
Знаю, що після перших трьох вистав ви зібрали гроші на те, щоб закупити книжки українською мовою для деокупованих територій. Зараз ви збираєте на ГУР, так? Розкажіть, будь ласка, на що саме?
Варто розуміти, що в нас після кожної вистави відбувається аукціон. Ми робимо дуже незвичну річ, ми розмовляємо з нашими глядачами напряму після того, як вистава одразу завершується.
Завдяки цьому в різних містах ми мали змогу співпережити з нашими глядачами різні події, які одразу тоді тривали і не тривали, повітряні тривоги, обстріли і так далі. Ми збираємо на ГУР, бо це дуже проактивний підрозділ і так далі. І ми збираємо на дрони. Це те, що буде якісно, точно реалізовано і точно принесе результати.
Дуже дякую вам. Сподіваюсь, що буде і більше таких сучасних класних проєктів. Всі, хто зацікавився, дивіться у соцмережі проєкту МУР, там знайдете і анонс, у яких містах буде цей тур. Тож підтримуйте українське, підтримуйте українських діячів. Це був проєкт «Одеське життя». Підписуйтесь, ставте лайки, для нас це дуже важливо.